Дітки, до нас сьогодні завітала Наталочка. Її бабуся запросила до себе в сад зібрати фрукти для пирога. Але вона не знає, яку стежку обрати. Бабуся сказала йти широкою стежкою. Але Наталка забула, як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька. Давайте нагадаємо Наталочці. Для цього ми використаємо три смужки – жовту, зелену, червону. Давайте порівняємо смужки за шириною. Малята, а як ми можемо це зробити? Так, ми можемо це зробити способом накладання. Прикладемо смужки одна до одної. Дітки, скажіть, яка смужка найширша? Так, червона. А яка смужка найвужча? Вірно, зелена. Тепер Наталочка зможе знайти широку доріжку і відправитися в сад за фруктами. У саду Наталочка назбирала повний кошик фруктів. Принесла їх додому і хоче розкласти по полицях і порахувати. Давайте допоможемо Наталочці порахувати, скільки у неї фруктів. У Наталки є сливи, груші та яблука. Скільки вона назбирала слив? Одну. Груш. Одну. А скільки назбирала яблук? Два. Дітки, а якою цифрою ми можемо позначити сливи? Вірно, цифрою один. А якою ми можемо позначити груші? Так, також цифрою один. Дітки, а якою цифрою ми можемо позначити яблучка? Так, для позначення двох яблучок ми візьмемо циферку два. Ось погляньте, це вона, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Дітки, а чого більше, яблук чи груш? Яблук. А наскільки яблук більше, ніж груш?
Яблук більше на один. А чого менше? Слив чи яблук? Слив. А наскільки слив менше? Слив менше на одну. А що треба зробити, щоб груш і яблук стало порівну? Так, покласти ще одну грушу. Подивіться, тепер груш і яблук порівну. Скільки яблук? Два. А скільки груш? Дві. А що треба зробити, щоб слив і груш стало порівну? Також покласти одну сливу. Тепер слив і груш порівну, а яблук порівну з грушами та сливами. Давайте порахуємо сливи ще раз. Один, два, дві сливи. І ми позначимо цифрою два. Скільки груш? Один, два. Дві груші. І ми позначаємо цифрою два. Скільки яблук? Давайте теж порахуємо. Один, два. Два яблука. І ми теж їх позначимо цифрою два. Отже, кількість із двох предметів позначають цифрою два. Дітки, подивіться ще раз уважно на циферку два. І обведіть її пальчиком по контуру. А зараз я пропоную трішки пограти. Порахуйте зображення на картках і скажіть, яка цифра знадобиться для позначення цієї кількості. Дітки, скільки метеликів? Давайте порахуємо. Один, два. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Скільки жолудів? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Скільки каштанів? Два. Якою цифрою позначимо каштани? Вірно, цифрою два.
Скільки листочків? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Скільки персиків? Два. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Молодці! Малята, давайте ще пограємося. Я вам буду показувати картинки, а ви повинні сказати, який це предмет, широкий чи вузький. Якщо він широкий, то ми будемо позначати червоною смужкою, а якщо вузький, то зеленою смужечкою. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Діти, шафа яка? Широка. Отже, позначаємо червоною смужкою. А шафа справа вузька. Отже, позначаємо зеленою смужкою. Листочок який? Вузький. Тож позначаємо, вірно, зеленою смужкою. А листочок справа широкий. Отже, позначаємо, дітки, вірно, червоною смужкою. Річка яка? Широка. А річка праворуч вузька. Шарф який? Широкий. А праворуч шарф який? Вірно, вузький. Пасок який? Вузький, а праворуч широкий. І позначаємо червоною смужкою. Молодці! Дітки, розгляньте, будь ласка, уважно таблицю і дайте відповіді на запитання. Якою цифрою позначають кількість із двох предметів? Так, кількість із двох предметів позначають цифрою два. На що схожа цифра два? Подивіться уважно і знайдіть відповіді у табличці.
Цифра два схожа на лебедя, на качку, на змію, на черв'ячка. Добре. Дітки, а скажіть, що знаходиться під цифрою два? Горіхи. Що знаходиться праворуч від цифри два? Рукавички. Правильно. А тепер скажіть, які зображення ми можемо позначити цифрою два? Так, рукавички, очі, дерева, персики, руки, сливи. Дітки, давайте ж пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав. Наталочка, а куди вона збиралась? У сад до бабусі. А яку стежку вона обирала? Так, широку. А з якою цифрою ми сьогодні з вами ознайомилися? З цифрою два. А які бувають предмети за шириною? Широкі і вузькі. А я, дітки, з вами прощаюся. Бажаю гарного вам дня. До нових зустрічей. До побачення.